А сьогодні ми приготуємо найпопулярніший рецепт з інтернету. Це теплий суші торт. Для чого нам потрібен рис, попередньо відварений, цукор, твердий сир, крабові палички, норі, майонез, яблучний оцет, соєвий соус, ікріма і вершковий сир. Всі компоненти в описі під відео. А перше ми готуємо рис, попередньо відварений у підсоленій воді. Для початку додаємо пів ложки цукру. Тепер додаємо одну ложку яблучного оцету. Тепер все ретельно перемішуємо. Тепер готуємо начинку. Для початку нам потрібно розділити крабову паличку. Ось так. Крабові палички розділили. Тепер додаємо вершковий сир. А тепер додаємо дві ложки майонезу. А тепер все перемішуємо. Перша начинка готова. Тепер приступаємо до другої. Натираємо сто грам сиру. Додаємо ікріму та майонез. Дві начинки зробили. Тепер беремо форму та кладемо рис на дно. Рис виклали та притовкли ложкою. Тепер додаємо нашу першу начинку з крабовими паличками. А першу начинку з крабовими паличками виклали рівномірно. Тепер беремо другу з ікрімою.
Всі наші начинки ми виклали. Тепер ставимо випікати на двадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Наш суші-торт готовий. Тепер посипаємо кунжутом. Беремо суші-торт та кладемо в норі і макаємо в соєвий соус. М-м.